Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! До нас завітала краплинка Веселинка. Вона хоче дізнатися, що вам відомо про воду.
Я краплинка веселинка, світом я мандрую. Там, де я буваю, слід свій залишаю.
Є така приказка: де вода, там життя. Все живе потребує води. Під час дощу п'ють і вмиваються наші зелені друзі, дерева. Пити і купатися повинні звірі та птахи. Люди не можуть відмовитися від води, але якщо ми будемо менше її витрачати, то зможемо зберегти воду і допомогти не тільки собі, а й всім живим істотам на землі. Краплинка Веселинка пограє з вами в цікаву гру «Яка буває вода?». Картинки допоможуть вам дати відповідь на запитання. Яка вода? Молодці, питна. А це яка вода? Вірно, льодяна. Вода яка? Розумнички, дощова. Дітки, яка вода? Так, гаряча. Яка вода? Прозора. Повторюйте за мною. А це яка вода? Молодці, газована вода. Вода яка? Вірно, брудна. А яка вода в морі? Розумнички, морська. Яка ж вода з лимоном? Так, кисла. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. А для чого використовують воду у вашій родині? Як бережуть воду у вашій сім'ї? Давайте цінувати та берегти воду. До побачення, дітки, до нових зустрічей!